Привіт, мої маленькі друзі! Із сивої давнини дійшли до нашого часу обрядові пісні веснянки, якими зустрічали радісне, жадане свято, прихід весни. Оживала природа, все розквітало навколо, раділи, веселились люди, водили хороводи. А ви знаєте, хто така Подоляночка? Це казкова лісова красуня, яка пробуджує ліс після зими. Послухайте пісню і підспівуйте.
Десь тут була Подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, 7 літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, Подоляночко, ой, устань, устань, молодесенька, умий своє личко, та личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю.
Як же гарно ви співали! Тепер весна пануватиме у лісі. До зустрічі, малята!